Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Володимир Цибулько. Ми з українським політологом будемо говорити про останні події в Україні, ну і, власне, про такий план дій для президента, з чого варто було б розпочати і перші кроки, перші призначення, як ви оцінюєте все, все, що відбулося за останню добу в Україні.
Ви знаєте, в нас е, такий е, стиль українських політологів від мінімуму розгортати якусь таку реконструкцію. Тобто е, перший президентський виступ Петра Порошенка зразу в коментарях вибудовуються такі гіпотетичні конструкції неймовірні. Перші призначення, зразу такі гіпотетичні конструкції.
Ну, давайте ми, ми від великого до малого, тому що, тому що най, найвизначніше криється в, в деталях.
Так. Е, ну, найперше, що перші кроки Порошенка свідчать про те, що він старається максимально використати ті повноваження, які наділені, якими наділила його Конституція. І в цих рамках він старається відмобілізувати всі зручні для нього ресурси, людські, інтелектуальні. Тобто, ну, перші призначення свідчать про те, що він хоче створити комфортну робочу обстановку в адміністрації.
Ну, власне, призначення Бориса Ложкіна. Відомо, що це давній бізнес-партнер Петра Порошенка, але наскільки за теперішніх умов може бути ефективний такий менеджер?
От дивіться, я маю особистий досвід роботи в адміністрації, тоді в секретаріаті, з такими ж самими повноваженнями.
Угу.
Повноважень мало, голова адміністрації Балога в силу своїх природних якихось інтуїтивних даних викручує наскільки ситуацію, що адміністрація, не маючи великих повноважень, тоді секретаріат, починає діяти ледь не як третя е, гілка влади. Тобто він, він вигравав політично весь час.
Угу.
Адміністрація, секретаріат тоді був е, центром е, зав'язки всіх сюжетів політичних. Зараз мені здається, що Порошенко пішов трошки іншим шляхом, е, розуміючи, що той медіаресурс, який, ну, вважається державним, він не надто потужний. І йому треба існувати в першу чергу в інформаційному просторі комфортно.
Угу. Угу.
Тому призначення Бориса Ложкіна мені видається, власне, як призначення зручної людини, яка за психотипом десь схожа на самого Петра Порошенка. Вони в бізнесі люди експансії, люди, які захоплюють простір. І оцей спільний досвід, який робив їм, скажімо, ну, Економічні дивіденди, цей досвід здатен перетворити і цей союз в успішний і на політичному полі, мені здається.
Ну, а ця президентська експансія щодо зовнішньої політики, якою вона буде?
Перше, фактично Петро Порошенко поки що став більш-менш міцно на одну ногу на зовнішньополітичну. Відомо, що в нього є ще і оборонна нога, так би мовити. Це ну, два, дві опори президентської влади – це оборона і зовнішня політика. По-перше, в зовнішній політиці сам Петро Порошенко досить досвідчена людина. Все-таки він був одним із міністрів закордонних справ. І нинішнє призначення першого помічника президента, тобто відновлення
Від, та, позиції такої, та.
позиції, я хочу нагадати, що свого часу Олександр Третьяков займав таку, та, Віктора Ющенка, але він займався переважно внутрішньою політикою.
Викон... Віктора Ющенка виконував так.
Оце від, вже відмінність. Тобто, фактично, ми ще знаємо, що в арсеналі Порошенка є, наприклад, Валерій Чалий, який супроводжував його зараз в Нормандію, Францію. І, в принципі, я думаю, що зовнішньополітичний блок буде, ну, тобто він вже формується як дуже потужний, бо сам Порошенко має, ну, неймовірно широку комунікацію з західними лідерами. Але оборонна складова поки що, тобто всі його пацифістські заяви про припинення вогню, мені здається, що це лише тимчасові дії на пошук якихось серйозних партнерів в оборонній галузі. Я не виключаю, що, наприклад, в якості консультантів можуть бути запрошені іноземці.
Ну, і в, у якості цих іноземних консультантів хто може виступити?
Ну, по іменах важко говорити, але це, звичайно, та.
Ну, це люди, ви, ви маєте на увазі, це е, е, з, натівський блок, що? Які організації?
Я вважаю, що це можуть бути представники НАТО і американські військові спеціалісти.
Ну,
Україна зараз вибудовує таку, ну, рівнобедрений трикутник, тобто рівні відносини з НАТО, де США відіграють, ну, важливу роль, але це все-таки така, ну, досить складна система прийняття рішень.
угу. Угу.
І е, відносини з США, як, ну, з, з системою прийняття швидких рішень, особливо в оборонній, зовнішньополітичній галузі.
Угу.
Ну і США все-таки в нас є гарантом нашої безпеки і територіальної цілісності.
Ну так, і бачите, думки тепер розділилися. Є група тих, тих, тих експертів, які кажуть, що насправді, якщо ми би наблизилися до співпраці з НАТО, то Росія б не сунулася на нашу територію. Власне, Крим був би наш.
А інша частина каже, що насправді ми тепер не можемо наближатися, тому що, як ми знаємо, НАТО не співпрацює з територіями, які мають певні проблеми.
Насправді в нашій ситуації НАТО, чому Порошенко так обережно говорить про НАТО? Тому що ідеальним для нас був би союз, схожий на військовий союз Сполучених Штатів і Ізраїлю або Сполучених Штатів і Південної Кореї.
Тобто це поява нового союзу, власне, про який і в своїй промові президентській сказав Петро Порошенко.
Ну, от, от, от та, нам би ідеально така система підходила, бо, бо це система швидкого прийняття рішень. Ми, ну, система погоджень в рамках НАТО – це двадцять вісім країн.
Угу. Угу.
Це, тобто,
Система швидкого реагування така собі.
ну, принаймні США реагують дуже швидко і дуже адекватно.
Угу.
Вони, вони все-таки, з одного боку, ніби світовий жандарм в минулому, а в сучасному це така країна, яка більше діє превентивно, ніж реагує вже на ситуації, які відбулися.
Угу. Угу. Давайте продовжимо говорити про нові ініціативи президента Порошенка одразу після невеличкої паузи. Нагадаю, що Володимир Цибулько сьогодні, український політолог, висловлює свою окрему думку в ефірі каналу TVi. Повернемося за кілька хвилин. Володимир Цибулько сьогодні на каналі TVi в окремій думці висловлює, власне, свої думки стосовно останніх подій в Україні. Я хотіла би, щоб ми про деякі ініціативи президента поговорили з вами, зокрема про його доручення створити так звані гуманітарні коридори. Про евакуацію мирного населення говорили дуже давно, але нічого не було зроблено. Мовляв, не було вирішено питання влади, але питання мирного населення ми мали вирішувати якомога швидше. Наскільки це може означати, що антитерористичну операцію буде припинено за умов, якщо цих людей виведуть, мирне населення? І, власне, що буде відбуватися на території, скажімо, Донецька, Луганська, коли мирне населення покине свої домівки?
Ви знаєте, населення не може залишити міста, тому що система життєзабезпечення міст побудована так, що там повинен весь час хтось перебувати. Інакше це буде руїна миттєво, причому дуже швидко. Якщо там не буде хоча б мінімальної якоїсь поліції, ну, силових органів, то це мародерство. Це... Тому гіпотетично, як ідея гуманітарних коридорів, вона правильна. І ну, під це треба фактично такі фільтраційні території робити, щоб відсіяти від мирного населення бойовиків, інакше буде проблема. Просто, ну, бойовики розчиняться в потоках мир, мирного населення і, і там залишиться вакуум. Тобто, ну, питання ідеї е, прекрасне, питання виконання Це фактично неможливо виконати, мені здається.
Ну, а на що розраховує тоді президент, коли він дає доручення керівникам ес бе у, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони забезпечити?
Ну, бачите, для силовиків, коли є доручення, в першу чергу відбувається планування.
Угу.
Планування людських ресурсів, транспорту, шляхи сполучення. От, от, ну, таке, така планова робота має відбутися. Тобто спочатку прораховуються всі можливості, аналітика і подається аналітична записка для прийняття кінцевого рішення.
Угу.
Тому фактично це доручення означає, що всі спецслужби українські повинні розробити, ну, такі плани і надати керівництву.
Стосовно повернення в Україну російського посла Зурабова, що це може означати? Алло, а, а, або, інакше кажучи, може це нічого не може означати? Наскільки Росія, власне, готова до діалогу, який вона декларує?
Ну, Зурабов, мені здається, в цій такій тяжкій ситуації достатньо м'яка і комунікабельна людина для, ну, налагодження.
Угу.
Фактично, повернення посла – це визнання результатів президентських виборів.
Угу.
Тобто Росія не може рвати остаточно відносини з Україною, тим більше, що Росія потрапляє в більш принизливу ситуацію, ніж Україна в разі розриву дипломатичних відносин. Росія, яка є сусідом і декларує там свої певні права на пострадянський простір, тоді змушена буде спілкуватися за посередництва якоїсь із держав з Україною. Це,
Але ця інформаційна війна, вона все ж таки триває, продовжує. І, власне, ваші колеги висловлювали думки, що, можливо, ну, власне, і те, що ви кажете, Ложкін, маючи досвід роботи в медіа, можливо, цю інформаційну війну зможе припинити або впливати та, на її хід.
ну, по-перше, то,
Сьогодні, до речі, один з депутатів Російської Госдуми з, з трибуни сказав, що Україна в дев'яносто першому році анексувала Крим. Як вам так, такі події?
ну, те, що заявляють російські політики, це їхнє внутрішнє змагання в дурості. От вони, вони хочуть перебити діючу російську владу в дурості. Ну, там є такі типи похлеще Жириновського, наприклад, депутат Федоров, який постійно городить всякі глупства, ну, ну і ще ряд всяких Мізіних і всіх інших.
Угу.
Тобто сам, сам склад російського парламенту, ну, нижньої палати, бо верхня палата, вона якась така, ну, більш урівноважена, але нижня палата – це жах просто.
Угу. Якщо я правильно пам'ятаю, в один з епізодів президентської промови стосувався того, що він поїде на Донбас.
Як ви думаєте, у який спосіб і як, власне, коли це відбудеться?
Ну, зрозуміло, що він не поїде в Слов'янськ, <laughs> в центр, де сидять терористи, але є цілком мирні території.
Угу.
І я думаю, що взагалі треба думати, якщо політичний клас місцевий не в стані включитися разом із українськими силовиками в боротьбу проти терору на місці, то треба думати, що робити з тим політичним класом. І Порошенко не може приїхати, ну, незважаючи на те, що в якості діючих депутатів парламенту багато політиків з Донбасу були запрошені на прийняття президентське, чим збісило багатьох українців. Але одна справа, ну, статусний прийом, і інша справа робота із потенційними партнерами. Порошенко може їхати на Донбас і зустрічатись зі своїми потенційними партнерами. Адже, наприклад, на Луганщині відбулася більш-менш, ну, все-таки якісна виборча кампанія самого Порошенка. Луганщину треба швидше, ну, скажімо так, брати в оборот, і територію Донеччини треба брати частинами.
Власне, в нашій студії кілька експертів висловлювали думку стосовно того, що насправді будь-яка антитерористична операція, вона не може затягуватися в часі, вона має бути надзвичайно швидкою, інакше навіть те мирне населення, яке зараз ніяк не може визначитися, навіть вони з таких патріотів стають пацифістами і просто втомлюються від війни, від, від війни і від всіх цих подій, які супроводжують антитерористичну операцію. Як думаєте, наскільки варто очікувати на найближчий тиждень або два тижні припинення бойових дій на території Донецької і Луганської області?
Ну, бачите, от останні два дні українські силовики ніби зменшують вогонь, взагалі припиняють вогонь. Але е, терористи не припиняють атакувати і доводиться відстрілюватися, м'яко кажучи. Що ж до населення? Тут дуже важливий момент, бо населення, е, от, є така позиція Донецька і Луганська, що е, хоч би вже хто-небудь побідів в этой... Так не буває.
Угу.
Від вас, від вашої власної позиції залежить перемога. Заявіть свою позицію. Ви з Україною, то тоді заявіть, поборіться за своє щастя жити в Україні. Якщо ви проти України, заявіть про те, що... Тобто, ну, зрозуміло, що є, ну, різні настрої в людей, є різні страти, є різні соціальні групи, які орієнтовані там на свої інтереси.
Угу. Угу.
Але є ж, ну, настрої, які формують там співжиття різних груп.
Угу. Володимир Цибулько висловлює свою окрему думку в ефірі каналу TVi. Ми продовжимо нашу розмову одразу після невеличкої перерви. Залишайтеся з нами.
Політолог Володимир Цибулько сьогодні в окремій думці. І, власне, ми так говоримо весь час про те, у який спосіб вирішиться ситуація на, у Луганській і Донецькій областях, а зрештою ми забули, з чого все почалося. А те невдоволення, яке царило на цих територіях, напевне, хтось мав би за це відповісти. І, ясна річ, і президент втікач, і люди, які спонсорували весь час Януковича, як тепер ми можемо говорити, Янукович проект такий. Ренат Ахметов, наскільки він втрачає ініціативу на Сході, тому що його, він зробив кілька звернень до мешканців Донець, Донецької області, а, власне, його тепер так і не почули, власне, так як і партія регіонів свого часу так і не, не, не почула свої, своїх виборців.
Ну, Янукович, бачите, Ахметов і весь політичний клас Донецький звик жити в монопольних умовах. Чому, наприклад, Ахметову завжди було важливо, хто очолює антимонопольний комітет в Києві? Тому що в монопольних умовах без конкуренції існує своя цінова політика, свої підрядники. Тобто це, це дуже вузьке коло осіб, які приймають рішення. І зробивши таку саму монопольну ставку на партію регіонів, як на ну, такий експансіоністський проект, який приведе ну, це середовище, цей, ну, скажімо так, це земляцтво Донецьке до вищої влади в Києві, от ставка ця була зроблена на момент експансії. Країну захопили, але ні інтелекту, ні е, нових е, ну, союзників в центральній Західній Україні так, так партія регіонів і не знайшла. Тепер, е, отрим, фактично домінуючи на Донбасі і втративши партію, втративши лідера партії, ну, е, донецька свідомість була е, протягом п'ятнадцяти років е, така загострена під Януковича. Янукович без альтернатив, ледь не Бог. Тобто, ну, це таки, така модель, по якій формується Путін, формувався багато років Путін для Росії.
Але, нас, але наскільки Ахметов сподівається, власне, в, повернути контроль території, тому що ми знаємо, насправді, за ці двадцять три роки, маючи такі державні дотації, як шахти, які розташовані на, на, на сході країни, власне, от ми говорили з вами про те, що там можна було зробити абсолютно прогресивне виробництво, а там...
Жодної модернізації не відбувалося. Технологічно це п'ятдесяті роки. Виробництво шахтного обладнання, шахтних машин, воно ж не модернізувалося. Це, це все. Мало того, при Радянському Союзі це виробництво розраховувалось на весь радянський простір і на експорт.
Угу.
Зараз ці машини експортувати нікуди. Це все, все, що виробляється, собівартість їх скажена, ну, в умовах монополії. Через що Більшість механічних заводів, які виробляли обладнання для шахт, вони фактично вже не працюють. Кількість шахт скоротилася там в, ну, в, на порядок, навіть більше. Найголовніше, що лишився рецидив з назвою моногорода, тобто міста, які прив'язані там до одного-двох виробництв. І оце найгірше, тому що фактично консервується феодалізм певний. Без позиції місцевих феодальчиків, які спочатку інвестували в сепаратистський рух, тепер вони починають падати жертвами цього сепаратистського руху. Хоча, подивімося, наприклад, на Луганщині є величезне виробництво, є Сєвєродонецьк, є Лисичанський нафтопереробний завод. Чомусь сепаратисти вибірково атакують підприємство. Треба звернути увагу. Тобто, фактично, власники тих підприємств, які захищені, які не атакуються, можуть розглядатися як потенційні спонсори цього тероризму. Але в Ахметова на підприємствах працює один відсоток виборців України цілої. Тобто, ну, це вже більше, ніж партія.
Угу.
Це триста, триста тисяч.
А ви вірите в, в, в ці розмови стосовно ребрендингу партії регіонів і існування? Є майбутнє взагалі?
Ні, ні, в партії регіонів це вичерпаний проект. Але е, найдивніше, що е, параметрів нового руху якогось, е, крім пострегіонівського, тако, така собі партія Новоросія, яка почасти, ну, вже е, може з'явитися внаслідок промивки мозгів е, е, російськими медіа. Так от ці промиті мізки, вони можуть, ну, збитися в якісь групки впливу.
Угу.
Швидше за все, що е, е, згідно нормального законодавства про партії, е, зробити зараз партію, яка за рахунок одної-двох областей зможе пройти в парламент, буде, та, буде неможливо.
Вже восени у разі проведення дострокових парламентських виборів.
Я, я наприклад, ну, ну, говорю вже багато місяців про те, що законодавство про партії треба змінити таким чином, щоб партію проходили, долаючи бар'єр, ой, в парламент проходили партії, долаючи бар'єр, які все-таки долають бар'єр не в двох областях, а хоча б в третині України.
Угу. Угу. Вірите в те, що вибори, дострокові вибори до парламенту відбудуться за відкритими, за відкритими списками?
Відбудуться. За відкритими списками ні, тому що, дивіться, ситуація історична.
Але як же тоді взірець європейські стандарти?
Знаєте, в чому є проблема?
Так.
Чому ми зараз не можемо зробити за відкритими списками?
Чому?
Бо відкриті списки, є два варіанти відкритих списків. Це регіональні партійні списки і мажоритарка І тоді місце в загальному списку кінцевому партії займаються згідно набраних голосів в мажоритарних округах. Але, але це список, це, це відкритий список. Тобто переможець визначається не за переможцем в окрузі, а за кількістю голосів, які він набрав в партійний список, і він в партійному списку займає таке місце. Так от, в умовах, коли одна територія анексована, інші території фактично зараз нестабільні для проведення, єдиний механізм, який може бути прийнятним, це пропорційна система з закритими списками.
Угу.
Це, це єдиний зараз прийнятний механізм. Як, що б ми не робили, але тоді, тоді в списки закриті потрапляють і кандидати від Криму, і від Донбасу, і, і, і тоді є, ну, фактично стимул боротися за, факти, фактично навіть закри, маючи закриті списки, ми стимулюємо політичний клас Донеччини і Луганщини активно включитися в боротьбу за свої списки на своїх територіях, бо вони на своїх територіях для своїх партійних списків можуть понабирати достатньо голосів.
Політолог Володимир Цибулько сьогодні в прямому ефірі каналу TVi висловив свою окрему думку. Я дякую за те, що ви знайшли час.
Дякую.
Дякую нашим глядачам за довіру до TVi. Зустрінемося завтра в цій же порі. На все добре. Дякую. Можливо, було якесь питання, на яке хотіли дати відповідь.